21 січня в залі засідань Івано-Франківської облдержадміністрації відбулося засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій під головуванням першого заступника голови ОДА Василя Плав'юка. Одним з питань, яке розглядалося на засіданні комісії, було питання, що стосувалося компетенції служби з надзвичайних ситуацій, а саме про хід технічної інвентаризації захисних споруд цивільного захисту, розміщених на території області. На комісії, зокрема, було зазначено, що всього у краї здійснено технічну інвентаризацію 262 захисних споруд, що складає 31% від загальної кількості, в тому числі з 479 захисних споруд комунальної власності проінвентаризовано 148, що теж складає 31%. Недостатньо проводиться робота у такому напрямку в районах Верховинському, Косівському, Рожнятівському, Тлумацькому та у місті Коломия, де проінвентаризовано менше 20% захисних споруд. Основна причина такого стану справ – непередбачення у місцевих бюджетах коштів на здійснення заходів технічної інвентаризації. Як зазначив голова обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Василь Плавюк, особливу увагу у цьому питанні необхідно звернути на приватні об'єкти господарювання, які є власниками або балансоутримувачами захисних споруд і повинні здійснювати їх технічну інвентаризацію за власні кошти.
Позиція обласної адміністрації, позиція органів місцевого самоврядування зробити інвентаризацію, подивитися, які дійсно використовуються і можуть використовуватися, а ті, що не використовуються, багато є таких, що вже і не існує, то їх списати відповідно чинного законодавства.